Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого уроку – власний капітал. Це наша велика тема, яка займе чотири уроки з виробничого навчання. Конкретно сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про формування статутного капіталу. На сьогодні, на сьогоднішньому уроці ми маємо навчитися обліковувати і відображати на бухгалтерських рахунках саме статутний капітал. На, на сьогоднішньому уроці ми розглянемо з вами два питання. Перше питання – це облік капіталу, і наступне питання – це облік статутного капіталу. Але перед тим, як ми з вами перейдемо до вивчення нової теми, давайте пригадаємо інструктаж з охорони праці, оскільки ми з вами знаходимося в комп'ютерній лабораторії. По черзі по одному я хочу слухати ваші інструкції. Будь ласка, Денис.
Заборонено харчуватися на робочому місці.
Дуже добре. Діма.
Не можна без дозволу вчителя ходити, ну, по класу.
Добре, Андрій.
Забороняється сторонні розмови.
Добре.
Завжди слухати і дотримуватися вказівок майстра.
Дуже добре.
Заборонено включати комп'ютер без дозволу вчителя.
Добре. Маріна.
М, Перед тим, як ти сідаєш за комп'ютер, треба переглянути, чи все робоче.
Тепер давайте ми пригадаємо, що ми вивчали на минулих уроках. На минулих уроках ми вивчали з вами велику тему відпрацювання обліку. Я вам зараз запропоную повторити попередній матеріал наступним чином. Давайте ми з вами пограємо у гру Вішанку. По черзі даємо відповідь на запитання. Перше питання. Актив дорівнює пасив. Це що таке, Денис? Говоримо по букві, якщо не знаємо правильну відповідь.
А. Б. Л. Л. Л.
Зараз маленька рожа.
Н. Н. Ага.
Богдан. Пасивних рахунків сальдо кінцеве яке?
Д. А.
Вішайся.
К. Е. Кредитор. Кредитор.
Кредитове сальдо. Далі. Олексій. Спосіб виправлення помилок.
С. Сторн.
Сторно. Далі Віта. Діючий план рахунків має Скільки класів?
Дев'ять.
Дев'ять. В загальному відповіді всі були повні і чіткі. Дякую. Ми вже говорили, ми вже говорили, що бухгалтерський облік – це є сукупність, так? Якщо ми не знаємо однієї теми, ми не зможемо розібратися в наступній. Хочу зауважити, що попередня вивчена нами тема дуже актуальна, без якої ми в подальшому не зможемо працювати в бухгалтерському обліку. Тому знання з цієї теми нам в подальшому дуже знадобляться. Як ви думаєте, от сьогодні наша тема нашого уроку – облік статутного капіталу. З яким предметами ще вона пов'язана? Знання з яких предметів необхідні нам для вивчення даної теми? На вашу думку.
Бухгалтерський облік.
Бухгалтерський облік, добре, ще.
Математика.
Математика, правильно. Інформаційні технології. Далі. Все? Ми з вами маємо правильно і вірно і без помилок писати. Грамотно маємо писати.
Українська, українська мова.
Українська мова. Далі. Ми маємо правильно і вміло створювати якісь документи.
Іноземна мова ж.
Іноземна мова. Створювати грамотно документи. Де ми створюємо документи, вчимось грамотно? Резюме писати.
Інформатика.
Ні. Резюме, заяви. Правознавство. Ну я говорю не про правознавство. На яких уроках? На діловодстві.
А, ну,
Правильно? Правильно. Добре. Зараз ми безпосередньо з вами переходимо до вивчення нового матеріалу. Отже, статутний капітал. Для накопичення інформації про власний капітал підприємства використовується четвертий клас плану рахунків. Всі ми знаємо, що четвертий клас плану рахунків він є пасивним. Збільшення цього, так, збільшення по класу номер чотири, тобто капіталу, йде в кредиті, зменшення в дебеті, так? Сальдо завжди буде кредитове, початкове, так само і, і, і кінцеве, так? На етапі, коли підприємство ще не має боргів, тоді активи дорівнюють капіталу, тобто у нас немає ніяких зобов'язань. Для того, щоб, наприклад, ми розглянемо, як створюється статутний капітал на прикладі товариства з обмеженою відповідальністю. Товариство з обмеженою відповідальністю має статутний капітал, розділений на частки, тобто засновувати ТзОВ має право декілька учасників, їх має бути до десяти. Кожен з них може мати свою частку. На протязі одного року е, всі власники мають внести свої внески в статутний капітал. Внесками до статутного капіталу можуть бути грошові кошти, цінні папери, рухоме і нерухоме майно, права користування природними ресурсами, будинками та спорудами та інші майнові права. Не можуть бути внесками до статутного капіталу бюджетні кошти, майно, яке вилучене в держави, неподільне майно, векселі, власні облігації та земельні ділянки. До моменту реєстрації кожен з учасників має внести п'ятдесят відсотків до статутного капіталу.
Засновник зобов'язаний повністю внести свій вклад на протязі одного року. Якщо це не зроблено, тоді має бути подані документи для зменшення статутного капіталу. Зараз ми з вами розглянемо приклад. Наприклад, я вам прочитаю мову задачі. Ого. І ми її розв'яжемо. Товариство з обмеженою відповідальністю засноване двома засновниками – засновником А і засновником Б. Статутний капітал, який є в затверджених документах, становить сорок тисяч. Частка засновника А – вісімдесят відсотків. Частка засновника Б, в свою чергу, двадцять відсотків. Так? Згідно до законодавства, до моменту реєстрації засновники внесли по п'ятдесят відсотків. Давайте зараз ми з вами визначимо, яку ж суму кожен із засновників вніс до моменту реєстрації. Так? Ми знаємо, що сума статутного капіталу становить сорок тисяч гривень. Так?
Мгм.
Засновник А має скільки відсотків?
Е, вісімдесят.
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 Засновник Б
Двадцять.
Двадцять.
двадцять відсотків. Добре. Давайте визначимо по сумах. сорок, сорок тисяч помножимо на вісімдесят відсотків. Скільки це буде?
Тридцять.
Тридцять дві тисячі.
Тридцять дві тисячі.
тридцять дві тисячі. Тобто частка засновника А у гривнях становить тридцять дві тисячі. Частка засновника Б скільки становить? сорок тисяч.
Двадцять.
Помножимо на двадцять відсотків.
Вісім тисяч гривень.
Вісім тисяч.
Буде вісім тисяч гривень.
Вісім тисяч.
Це зрозуміло?
О, да.
Угу.
Згідно законодавства, кожен із засновників вносить п'ятдесят відсотків від суми. Так? Засновник А скільки вніс?
Шістнадцять.
шістнадцять тисяч.
П'ятдесят відсотків.
Це зрозуміло всім, чому шістнадцять тисяч?
Да. Да, да.
Да.
Засновник Б вніс
Чотири тисячі.
Чотири.
чотири тисячі. Все, що стосується математики, ми з вами зробили. Тепер необхідно відобразити всі дані операції в бухгалтерському обліку. Звична для нас табличка для розв'язання задачі. Так? Перша операція. Відображено суму статутного фонду.
Неоплачений капітал. Який рахунок?
Сорок шість.
сорок шостий. Ми говоримо зараз про аналітичні рахунки. Кожен із засновників має свою аналітику. Якщо це засновник А, він буде під номером один, засновник Б буде під номером два. Тобто чотириста шістдесят один. Так ми позначаємо засновника А. Так?
Да.
В кредиті що буде? Ми говоримо про збільшення статутного капіталу.
Статутний капітал.
Тому
Сорок.
Сорок.
сороковий рахунок. Чому він буде в кредиті? Пасивні рахунки збільшуються по
Кредит.
Кредит.
кредиту. Вірно. Сума яка?
тридцять
Тридцять дві тисячі.
Тридцять дві тисячі.
дві тисячі.
Далі. Засновник Б чотириста шістдесят два. Так само сороковий той самий статутний капітал і сума вісім
Вісім тисяч.
Вісім тисяч.
тисяч. Добре. Це відображена уся сума статутного капіталу, яка у нас заложена до моменту реєстрації. Ніхто ще нічого не сплачував. Згідно з законодавством ми знаємо, що п'ятдесят відсотків має бути сплачено до моменту реєстрації. Так? Як же це відобразити? Два засновники вносили кошти на розрахунковий рахунок, так?
Да.
Поїхали. На розрахунковий рахунок. Тобто буде збільшуватися розрахунковий рахунок.
Триста одинадцять.
Розрахунковий рахунок, який номер?
Тридцять один.
Три.
Триста одинадцять.
Триста.
Тридцять один.
Національній валюті, так?
Ну да, це
триста одинадцять. Списуємо суму з кого?
Чотириста.
З першого засновника, так?
Чотириста.
чотириста шістдесят один. Яка буде сума?
шістнадцять.
Шістнадцять тисяч.
Шістнадцять тисяч.
шістнадцять тисяч. Згідно умови задачі, так? Ось ця сума внесена до реєстрації. Згідно умови задачі, після реєстрації засновник А вносить частину, свою частину, так, до статутного капіталу основними засобами. Основні засоби, який рахунок?
Десятий рахунок. Десятий.
Десять.
Десятий.
Десятий.
Десят.
Де він в дебеті чи в кредиті?
В дев'ять.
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 Чому в дебеті?
Бо це
Це активний.
Це пасивний.
Активний рахунок збільшується де?
Дев'ять.
Дев'ять.
В дебет. Десятий рахунок. Що буде в кредиті?
чотириста шістдесят один.
Перший засновник
Чотириста
Да.
чотириста шістдесят один, тобто неоплачений капітал. Сума буде шістнадцять тисяч.
шістнадцять.
Далі. Згідно умови, другий засновник вносить що?
Готів.
Решту готівкою куди?
Касу.
В касу.
Так.
Каса який рахунок?
триста.
триста
Десятий.
Де пишемо? В дебеті чи в кредиті?
Дев'ять.
В дев'ять.
Дев'ять.
Чому в дебеті?
Тому що це активний.
Активні рахунки
Дев'ять.
Дев'ять.
збільшуються в
Дев'ять.
Дев'ять.
дебет. По дебету. Добре. Каса який рахунок?
триста один. Ну.
Триста.
Чому триста один?
Бо на
В національній валюті.
Добре. В кредиті що?
Другий засновник.
другий чотириста шістдесят два.
чотириста
шістдесят два.
шістдесят два.
шістдесят.
шістдесят два. Сума
Чотири тисячі.
чотири тисячі.
чотири тисячі.
Все зрозуміло?
Так.
Звісно.
Питання є?
Нема.
Нема. Дуже добре. Тепер хочу послухати вас. Уявимо собі, що ви є засновниками товариства з обмеженою відповідальністю. У вас, має, у вас є три засновники. Засновник один, засновник два і засновник три. Засновник е, фонд статутного капіталу становить сімдесят п'ять тисяч. Засновник А, тобто один, має шістдесят відсотків. Так, статутного капіталу. Засновник два має двадцять п'ять відсотків і третій засновник має скільки?
Е, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. шістдесят, двадцять п'ять і п'ятнадцять. Сума була сто.
Так.
Так? Засновник один. У нас буде Василик Діма.
Підход.
Засновник два у нас буде Кравчук Богдан. І засновник три у нас буде
Ковальчук Андрій.
Терехов Олексій. А розпише кожну частку статутного капіталу у нас Бартосевич Діма. І по черзі до дошки. Сума статутного капіталу сімдесят п'ять тисяч.
Трошки.
Не волнуйся.
Так, сімдесят п'ять тисяч.
Так? Засновник А. Скільки має відсотків?
Восемьдесят.
шістдесят. шістдесят відсотків.
О.
Засновник два. двадцять п'ять. Визначаємо в гривнях відсотки згідно суми.
шістдесят.
шістдесят відсотків сімдесят п'ять тисяч, скільки це буде в гривнях? Потрібно сімдесят п'ять тисяч помножити на шістдесят відсотків. Вийде сорок п'ять тисяч. І так, згідно кожного учасника визначаємо. Хтось порахував може? Що сидимо?
Можна було рахувати?
Давай, Віктор.
Вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят.
Це другий. А третій?
Так.
Скільки?
Одинадцять тисяч двісті п'ятдесят.
Добре. Відображаємо суму статутного фонду.
Можна писати?
Можна?
Е, Це сорок шостий рахунок, але як я перший засновник, це було чотириста шістдесят тисяч. І статутний капітал нарахував.
Так.
сорок один.
І сума?
Ой, і сума сорок п'ять тисяч.
Далі.
Далі. Внески, внески зас- засновників п'ятдесят відсотків.
Внески на розрахунковий рахунок.
Рахунковий рахунок.
Записуй.
Записую. Розрахунковий рахунок це тридцять один, а я перший засновник це п'ять триста одинадцять.
В національній валюті.
Ну да, нас.
І сума?
І сума це буде двадцять дві тисячі п'ятсот.
Правильно. Чому двадцять дві тисячі п'ятсот?
Тому що п'ятдесят відсотків.
Правильно. Далі. Після реєстрації перший засновник вносить чим?
Перший засновник. Готівкою на розрахунковий рахунок.
Готівкою на розрахунковий рахунок. Відображаємо суму статутного фонду. Це другий засновник.
шістдесят два, чотириста шістдесят.
чотириста шістдесят два. Поповнюємо мішок. Що збільшуватись буде?
сорок рахунок.
Сороковий рахунок — це що таке?
Статутний капітал.
Статутний капітал. Пиши. Сороковий рахунок. І сума?
шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят.
Пиши. Далі.
Так, тоді
Внески засновників на розрахунковий рахунок до реєстрації підприємства.
це буде триста одинадцять.
триста одинадцять.
Я тоді виходить статутний фонд я чотириста шістдесят два.
чотириста шістдесят два.
дев'ять тисяч триста сімдесят. дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять.
Записуй. Так. Згідно умови, засновник А вносить сировину. Решту свого внеску він робить сировиною. Тобто збираються збори акціонерів-засновників. Він говорить, що я хочу частину внести наступну сировиною. Вони оцінюють дану сировину на якусь суму. Якщо вистачає цієї суми, вони зараховують як внесок статутного капіталу. Якщо ця сума менша, вони зменшують статутний фонд.
двісті один.
двісті перший.
Получается, я
І вже порахував? Да, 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 да. Все. Другий, другий засновник віддав все. Сідай. Відображаємо суму статутного фонду.
чотириста шістдесят три.
чотириста шістдесят три.
сорок.
Чому сорок?
Тому що статутний капітал.
Ну, статутний капітал.
Правильно. А чому в кредиті?
Ну, бо він збільшився в кредиті, бо це пасив.
А чому? Правильно. Сума.
Так, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят.
Внески засновників до реєстрації на розрахунковий рахунок.
Е, триста одинадцять.
триста одинадцять. А чому він в дебет?
Бо це актив.
І що?
Він збільшується.
Де?
Дебет.
Добре. І сума
Половина.
П'ять тисяч шістсот двадцять п'ять.
п'ять тисяч. Ну, хай сам порахує.
п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять.
Василь. Далі. Після реєстрації засновник третій вносить чек, вносить верстат. Тобто наше підприємство має виробляти якісь, якусь сировину, так, якісь товари. І нам необхідний верстат. У нього є цей верстат, він каже, я хочу верстат. Також збираються знову збори засновників, вони оцінюють даний верстат і зараховують його до фонду статутного капіталу.
двісті перше.
Це обладнання.
сто четверте.
сто четвертий. Ну, я себе трошки голосніше говорю. А чому сто четвертий в дебеті?
В активні рахунки в дебіті.
Збільшується по дебету. Далі. Сума
п'ять тисяч шістсот двадцять.
п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять. Сідай. Третій засновник. А як ви думаєте, хто із засновників буде отримувати найбільший прибуток з даного підприємства? А чому перший?
Він вложився.
Чому?
Він там більше вложив.
У нього шістдесят відсотків.
Так, він вложив найбільше грошей в статутний капітал. А хто найменше?
Я.
Хто менший прибуток буде отримувати? Третій. Вам все зрозуміло з даною задачею?
Ага.
Щось важке є? В подальшому, будете, коли будете вирішувати картку завдання, будь ласка, зверніть увагу на відсотки. Тому що засновники після реєстрації можуть вносити не всю суму. Вони можуть вносити тридцять відсотків, а на протязі року ще двадцять відсотків. Так що будьте уважні, коли будете розраховувати дані відсотки. І не путайтесь, будь ласка, в плані рахунків. Ви маєте віднести до них ось це, ось ці пазли, які у вас скриті. Бачите? Коли ви відкриєте всі пазли, у вас відкриється дуже гарний малюнок. Тепер скажіть мені, будь ласка, перший, ти хочеш перший? Що ми відносимо до капіталу?
сорок п'ятий рахунок. сорок п'ятий. Ой, цей.
А де він?
Вилучений капітал. сімдесят п'ять.
Де ти бачиш?
Справа.
Оце сорок п'ять?
А, це сорок п'ять. Ну, сорок шість теж не оплачено.
Неправильно. Неправильно. Що ми відносимо до капіталу? Який є капітал?
Пайовий.
Додатковий.
Бойовий статут.
Додатковий.
А.
Тут є капітал, актив, цінні папери, гроші, бюджетні кошти, зобов'язання сорок шість, нерухоме майно чотириста шістдесят один, чотириста шістдесят два і власний.
Тут що?
То який капітал ще є?
Власний капітал.
Власне.
Власний. Вірно. Що може бути внеском до статутного капіталу? Капітал, актив, бюджетні чотириста шістдесят два, зобов'язання, цінні папери, гроші, рухоме майно.
Цінні папери. По гроші.
Внеском до статутного капіталу можуть бути цінні папери.
Ми просто не
Неправильно.
Ви
перейшли.
Неправильно.
нажміть зверху на внесення до статутного капіталу.
Ми не перейшли. Ой, тепер правильно.
Правильно. Ще що може бути?
Гроші. Грошові кошти.
Гроші, вірно.
Чек.
Все. Неоплачений капітал.
Сорок шість.
Хорошо, хорошо.
Сорок шість.
Облікова формула капіталу. Це що?
Сорок шість? Ні, це не п'ять.
Актив, капітал, зобов'язання, бюджетні кошти, рухоме майно.
Ого.
Ну,
Рухоме майно.
Невірно.
перше, що там написано?
Капітал, актив і зобов'язання. Я ж говорила, що коли не починає підприємство працювати, тоді капітал дорівнює активам, в нього ще немає ніяких зобов'язань. Коли підприємство вже працює, тоді капітал дорівнює актив
Зобов'язання.
плюс зобов'язання. Що не може бути внеском до статутного капіталу?
Що там?
Рухоме майно
Може.
не може бути. Бюджетні кошти не можуть бути внеском до статутного капіталу. Рухоме майно може бути внесено до статутного капіталу. Неуважно слухали мене. чотириста шістдесят другий рахунок і чотириста шістдесят перший – це неоплачений капітал. Майже молодці. На наступних уроках ми з вами продовжуємо працювати з даною темою. В картках завданнях у вас є подібні задачі, які ми з вами <clears throat> розв'язували от на вступному інструктажі. Будьте уважні. На сьогоднішньому вступному інструктажі хочу відмітити гарно себе зарекомендував Онищук Денис, Василик Діма і Фурс Віталіна і Коновальчук Андрій. Решті я бажаю вам краще працювати, бути активнішими на наступних уроках, витримати кращі оцінки. Все. Дякую за увагу.